А чё?
А чотники чітко крокують прямо в червону, ой, пробачте, звізду, зазулі московські кукують, вучичам сербським в аду. Чує очільник, як краля, в несправедливім суді, там, де звіздуліна ляля, і кажуть, де Катька не бзді, марно очікує зверхник Путіна в спецлітаку, всівся на лошаді вершник, давши коню шмурдяку, коник Лавров непохитно скаче до пекла, як слід, бульбочком неапетитно, пук Лукашенко що зблід, гаючи час на параді, тупо стоїть Сі Цзіньпін, Фіца питають в Багдаді, чий це туфля й мокасин. Ніженьки бідні страждають через відсутність голів, аж від Балкан до Китаю, шмару веде Тель-Авів. Як же ви, тварі, обридли, біса прислужники й тлі, всі хробаки й аскариди, у чорта й змії на мітлі, всі хробаки й аскариди, у чорта й змії на мітлі. Nebratan, а чо?
Что вы здесь делаете?